Всім привіт-привіт! Мене звати Аня і ви попали на мій канал. І сьогодні в мене відео не дуже по темі мого аккаунту, а саме відео, як зробити печеньки, а точніше ось такі печенька з сердечками. Ну що ж, не буду багато говорити, почнемо. З інгредієнтів нам знадобиться борошно двісті сорок грам, я його просіяла крізь сито. Також нам потрібно два жовтка, цукрова пудра сімдесят грам, її я також просіяла крізь сито. І масло сто п'ятдесят грам, воно у мене стояло при кімнатній температурі десь приблизно до двох годин. Ну і звісно, що нам потрібне варення, джем, повидло, називайте як хочете. Отже, почнемо робити наші печеньки. Насипаємо борошно, до нього додаємо масло, потім додаємо пудру і останній інгредієнт додаємо два жовтки. Тепер все це нам потрібно перемішати гарненько. Я буду робити це руками, ви можете робити як завгодно. Я вимішала ось таке тісто. Якщо воно липне до рук, потрібно додати чуть-чуть більше борошна. Тепер це тісто відправляємо в холодильник приблизно на півтора години. Та-дам, моє тісто щойно з холодильника, воно вже повністю готове. Тепер приступаємо до самих печеньок. Я беру противень і застеляю його пергаментним папером. Тепер з тіста робимо невеличкі кружечки і виставляємо їх на пергамент. І прижимаємо. Таким чином робимо всі печеньки. У мене вийшли такі печеньки. Також в них я зробила ось такі дирочки. Тепер заповняємо джемом. Ось так от в мене вийшло. Тепер випікаємо в розігрітій духовці при ста дев'яноста градусах приблизно двадцять хвилин. Ось такі печеньки в мене вийшли. Вони у мене випікались тридцять хвилин. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Якщо під цим відео буде десять лайків, дам ще один рецепт класних печеньок. Всім смачного, па-па!